Я захожу, и оттуда бьет струя такая с палец, я аж до сюда до стенки достаю. Ну, был бы в комнате ребенок, так мог бы ошпариться, опектись. Ну, там температура, аж тут все запотело, пар, пар такой.
По кісточки кип'ятку у власній кімнаті побачив Андрій Хлестун, повернувшись із магазину. Труба опалення просто відірвалася від батареї. Аварійна бригада, що виїхала на виклик на Текстильників двадцять два, швидко встановила причину несправності.
Вырвало вот эти клапана специальные, но они уже прогнили и сломались.
Квартира поверхом нижче перетворилася на басейн. Від ремонту, який перед навчальним роком Наталія Язенюк зробила для онучки першокласниці, не лишилося й сліду. Жінка бідкається, в кімнаті жодної сухої речі.
Посуду стали вчера, хотели убрать. Муж достает бокалы, а бокалы полные водой. Вот здесь чистое было, вся постельное белье, там одеяло сложное, все насквозь мокрое и в штукатурке. И может, вот это только фотография моей внучки осталась сухая.
До сусідів зверху пані Наталія претензій не має, адже точно такі ж пластикові труби й клапани стоять у кожній квартирі цього будинку. Їх жеківці самі встановили років десять тому. Жінка каже, систему опалення і взагалі будинкові мережі відтоді ніхто не перевіряв. Мовляв, грошей на це немає. Зате двадцять мільйонів на соціальну допомогу пенсіонерам від мера у бюджеті напередодні виборів знайшлися. Може, саме тому комунальники замість майстра і слюсаря направляли постраждалих за іншою адресою.
Идите к Соколову жалуйтесь.
Майже тиждень увесь стояк був без опалення. Акт про збитки через аварію на ка пе «Новозаводське» досі не складають. Як не кажуть, і хто ремонтуватиме підтоплені квартири. Новопризначений начальник Владислав Бойправ з порога зустрічає журналістів агресивно.
Выключите, пожалуйста, камеру.
А на якій підставі ви зараз не трогайте, бу- не чіпайте, будь ласка, не чіпайте, будь ласка.
Я говорю, на какой? Я говорю, выключите камеру. Камеру выключи, я говорю.
На якій підставі зараз ви забороняєте нам зйомку?
Я не снимаю.
Включи камеру.
Потому что я начальник этого предприятия, на каком основании сюда пришли.
Від знімальної групи керівник ховається у кабінеті, шукає причини заборонити зйомку. Тим часом головний інженер пояснює, вже мають офіційний висновок, хто винен у поломці.
Самовольная переделка. Произошел отрыв.
Акт підписаний трьома особами, хоча ані майстер, ані начальник дільниці на місці аварії так і не з'являлися. А відтоді, як ЖЕК замінив батареї, запевняє Андрій Хлестун, опалення ніхто не перероблював.
Это просто какой-то... Лучше бы меня заживо вот это залило бы, я бы это и все только что.
Затоплені чернігівці збираються судитися із підприємством «Новозаводське», вимагатимуть відремонтувати їхні квартири. Адже вважають, що аварія сталася саме через халатність комунальників. Але для позову потрібен акт обстеження квартир, який мають скласти ці ж працівники комунального підприємства.